Нафтогазовий дайджест новин за 7-13 листопада. Колишній гендиректор мережі заправок WOG Сергій Корецький став керівником націоналізованих ПАТ "Укрнафта" і ПАТ "Укртатнафта". Новопризначений гендиректор приступив до виконання обов'язків. За його словами, на сьогодні основна задача – забезпечити безперервну роботу підприємства в умовах воєнного стану, зберегти стабільні обсяги видобутку вуглеводнів та фіскальну дисципліну. Водночас підприємство повідомляє, що правоохоронні органи завершили слідчі дії у центральному офісі «Укрнафта». Роботу підприємства відновлено. 7 листопада Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку ухвалила рішення про примусове відчуження у власність держави акцій ПАТ «Укрнафта» та «Укртатнафта». Пізніше Міноборони заявило, що сформувало наглядові ради підприємств, відчужених на час воєнного стану у власність держави. «Укртатнафта» володіє найбільшим в Україні Кременчуцьким НПЗ. Понад 56% акцій компанії належали структурам групи «Приват» і Олександра Ярославського, 43% акцій перебувало у власності НАК «Нафтогаз України». Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування пробурило свердловину з високими показниками на 50-літньому родовищі в Харківській області. Укртрансгаз, оператор газосховищ України, розпочав відбір газу із ПСГ. Підписуйтесь на наш YouTube, Facebook та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.